Я хотів звернутися до свідомих містян з проханням економити електроенергію так, як це закликає уряд, як це закликає президент України. У нас на сьогоднішній день внаслідок масованих бомбардувань шахідами, ракетами, усіляких найменувань російським агресором знищена велика кількість об'єктів енергетичної інфраструктури. Зокрема, знищені генеруючі або ушкоджені генеруючі потужності. Відповідно, всі ми знаємо, що в час пік є найбільше споживання електроенергії. Коли час пік, коли всі готують снідать, вдягають дітей, вдягаються, готуються, виходять на роботу, це пікове споживання. І ввечері, коли всі люди приходять додому, вмикають світло, і вранці темно ще, і ввечері, звісно, темно, і знов-таки починають готувати їсти, включають новини, включають пральні машинки, комп'ютери, мікрохвильові печі, тобто багато дуже приладів. До чого це призводить? Це призводить до того, що генеруючі потужності в Україні в нас можуть бути при пікових навантаженнях неспроможні утримати частоту 50 Гц. При падінні частоти нижче 49 Гц іде автоматичне відключення генеруючих потужностей з неконтрольованим режимом відключень лікарень, метрополітенів, тобто тих об'єктів споживання електроенергії, які не повинні відключатися або все повинно бути в плановому режимі, щоб мінімум шкоди нанести людям. Наша відповідальність дозволить пройти зимовий період в більш сталому плановому режимі. Набагато краще, коли деякі незручності є планові, заплановані, коли ми знаємо, що з такого-то часу по відповідний час не буде електроенергії, коли ми до цього готуємося. І значно важче всім людям, не тільки чернігівцям, але й всім українцям пройти цю зиму при режимі непланових відключень. Це не гірше. Наша економія дасть можливість планувати технічні дії, планувати більш-менш проходження зимового періоду, де найбільше споживання енергії. З повагою до вас, шановні чернігівці.